Топова пилочка цього сезону АС-40 від Stromo з подвійною комплектацією. З одинарною також є, але вона менш популярна. На сьогодні сама оптимальна пилочка в ціні, співвідношенні ціна якість Stromo AS40. Дивимося, що у ній під капотом. Два 3-амперних стромовських акумулятори 20-вольтових, зарядка 2-амперна повноцінна, сама пилочка, тушка, дві 30-сантиметрових шини, два ланцюжка, коробка, інструкція. Пилка має безщітковий двигун, автоматичну подачу масла. Ось рівень масла. Безключовий доступ до шини, її натяжку, захист від кікдауна, так як в повноцінних пилочках, прогумовану рукояточку і шикарну комплектацію. За ті кошти, які вона стоїть, я рахую, що це прямо топ. Такі ось коробочці поставляється. Так. Хто, до речі, не знав, це повний аналог 34-ї прокрафтовської пили. Можна зекономити, взявши Stromo. Ходить не гірше, насправді. Постачальником їх обох є одна фірма, один постачальник, один бренд робиться на одному заводі. До речі, ось можете подивитися, де робиться. Так, Роуд, Шаньгень, Шаньджень. Коротше, отут тут. Китай. Китай робить, але заводський гарний. Для побутового використання більш ніж гарна довжина шини. За свої кошти номер один. Інтернет-магазин Болгарка. Контакти в шапці профілю.